Усі види карми Майкл Роуч. Вступ. Ручки та зерна. Уявіть собі порожню кімнату зі зручним диваном і елегантним маленьким дерев'яним столиком. На столі є лише ручка. Двері відчиняються, і хтось заходить разом зі своїм собакою. Людина і собака разом наближаються до столу. Одночасно обидва дивляться на предмет на столі. Людина бачить ручку. Собака бачить річ, яка підходить для жування. Хто правий? Зрозуміло, що обидва, і людина, і собака, мають рацію щодо того, що вони бачать. Тому що людина може цілком вірно використовувати цю річ на столі як ручку, щоб написати листа. А собака може підійти і схопити зубами той самий предмет і почати його жувати, як жувальну іграшку. Тепер припустимо, що собака і людина лишають цю річ на столі, розвертаються і виходять із кімнати. Що лишається на столі? Оскільки людина та собака пішли з кімнати, ми змушені знизити плечима і сказати, що річ на столі є наразі нічим. Вона може стати ручкою або жувальною іграшкою. Чим ця річ стане, залежить від того, хто зайде у кімнату. Цей потенціал бути чимось якраз і позначається дивним терміном пустота. Пустота – це не якась чорна діра чи якась беззмістовність. Це означає, що речі та люди навколо нас чекають, щоб стати такими, якими вони є, залежно від того, хто повертається до кімнати. І ця залежність є саме тим, до чого насправді відноситься складний буддийський термін «залежне походження».
Це той факт, що предмет на столі, коли в кімнаті нікого немає, стане або ручкою, або жувальною іграшкою, залежно від того, хто наступним увійде до кімнати. Розглянемо, що відбувається, коли людина повертається в кімнату раніше, ніж собака. Людина підходить до столу і дивиться вниз. У цей момент невизначений предмет на столі раптом за частку секунди стає ручкою. Протягом цієї частки секунди крихітне зерно глибоко в людському розумі розкривається. З цього зерна вилітає крихітне сяюче зображення ручки. Швидше, ніж людина може навіть помітити, це зображення опускається на неназвану паличку та вкриває її так, що для людини вона виглядає ручкою. Якби собака повернувся до кімнати раніше людини, паличка стала б жувальною іграшкою. Тому що собака має інші зерна у своїй свідомості, зерна, які відкриваються зображенням жувальної іграшки. Ні людина, ні собака не усвідомлюють, яким чином зерна розкриваються зображеннями, які вкривають паличку і перетворюють її на ручку або жувальну іграшку. Ось звідки походять усі речі та люди, все наше життя. Але це відбувається так швидко, що більшість із нас так і не усвідомлює, звідки речі та люди беруться насправді. Як ці зерна потрапили до нашої свідомості? Кожного разу, коли ми щось бачимо, чуємо або думаємо про що-небудь, це бачення, чуття або мислення залишає відбиток у м'якій глині нашої свідомості, як той самий собака залишає слід, коли йде по м'якій мокрій землі. Протягом кількох годин цей відбиток твердіє в глині, як сліди на мокрій землі, коли виходить сонце. Це застигле враження перетворюється на ментальне зерно. Оскільки ми маємо тисячі вражень кожну годину дня, то тисячі зерен засіваються в нашу свідомість щодня.
Враження створені тим, що ми робимо, говоримо або навіть просто думаємо про інших людей навколо нас, особливо чіткі і перетворюються на відповідні чіткі ментальні зерна. Коли подібні зерна розкриваються в нашій свідомості, то формують образи, що вилітають і накривають предмет. Ми отримуємо речі та людей у нашому житті, які роблять нас дуже щасливими або нещасливими. Тепер, якщо все те, що ми сказали, досі є правдою, то з практикою ми можемо навчитися свідомо створювати зерна для наступних місяців і років нашого життя. Теоретично це було б схоже на те, ніби ми заздалегідь думаємо, які види фруктів і овочів ми хочемо бачити на своєму столі, а потім завчасно садимо їх у своєму саду. Але якщо ви коли-небудь були садівником і у вас відкривались конверти з зернами і різні зерна змішувалися, то ви знаєте, як важко визначити, які зерна проростуть в один з видів квітки, а які в інший. Форму, колір правильних зерен може визначити тільки дуже досвідчений садівник. Саме це є причиною для сутри, яку ви бачите в перекладі тут, у цій книжці, під назвою «Всі види карми». Молодий чоловік на ім'я Шука зустрічає Будду в саду поблизу стародавнього індійського міста Шравасті. І Будда погоджується поділитися з ним тим, як визначити всі зерна, які нам потрібно посіяти в наступні місяці і роки для чудового життя. Цей сад, до речі, є тим самим садом, в якому Будда викладав знамениту сутру алмазного гранувальника. Ми самі можемо підійти, поглянути через плече молодого чоловіка, послухати цю дискусію та дізнатися, що нам треба знати, щоб створити чудове власне життя. Перелік зерен, наведений у сутрі, не підвласний часу. І цілі, які вони втілюють у життя, також не підвласні часу. Це все, що ми коли-небудь бажали.
Поточний том входить до колекції рукописів, які перекладає команда перекладачів Mixnotes для класичної серії творів мудрості Diamond Cutter Classic. Повний список перекладачів, які зараз виконуються, можна знайти в кінці цієї книжки. З одного боку, ми намагаємося вибрати важливіші праці кожної з великих шкіл стародавньої Азії. З іншого боку, ми намагаємося перекладати в логічній послідовності. Тобто перші два твори серії, які вже опубліковані, це неймовірні класичні коментарі для двох найважливіших книг в історії Азії – сутри алмазного гранувальника і сутри серця. Ці дві сутри мають вирішальне значення для цієї послідовності, тому що в них детально змальовано, яким чином паличка, що лежить на столі, є пустою, поки або собака, або людина не повернуться до кімнати. Але ці два вчення не перераховують для нас конкретні зерна, які нам потрібно засіяти, щоб створити ручку або мати успішне життя. Ця тема призначена для даної роботи – усі види карми. І тепер наш читач зрозумів, що слово карма насправді стосується тих ментальних зерен, які ми сіємо через те, як ставимося до інших людей.